Вітаю всіх! Хочу зробити коротке відео на тему. До кінця 2023 року ситуація на фронті, ну, бойові дії, ситуація на фронті буде на користь України. До кінця 2023 року ситуація на фронті буде на користь України саме. Це дуже важливо, бо від цього залежить подальше все. На користь України буде вона. Угу. Ресурси, дев'ятка. Ви знаєте, поки так. Поки на користь України. Поки дають ресурси. Так, до кінця 2023 року ситуація на фронті буде на користь України. Поки ресурси є, допомога, нові угоди. Важко буде. Важка ситуація. Важка. Важка і зміни. Так, а що це за? Угу. Важко дуже. Відстоювати територію. Дуже важко. По ресурсам буде ресурс. Розумієте, буде ресурс. Результат, ресурс. Але багато ілюзій. На жаль, ілюзій у нас багато дуже. Ресурси добре. Дають. Їх до кінця року дають. Розумієте, дають. Але ілюзій. Треба відходити від ілюзій. Наскільки вистачить. Ось, по справедливості. По справедливості ми, звісно, на своїй землі. Але імператору треба більше. Ну, поки що до кінця року ми ще витримуємо в такому режимі. Але вже треба відходити від ілюзій. Скажу так, до кінця року ми ще живемо. Більш-менш. Ситуація на фронті поки що до кінця року йде на нашу користь, немає багато захоплених територій, все залишається як є. Тобто, це, звісно, вже на нашу користь. Якщо не відхапали півкраїни, це вже добре. З нашими корупціонерами. Тому, дуже, але дуже важка. Кожна колода відрізняє свою сторону. А руни взагалі психологічний стан. Я хочу ще вивчати руни, тому що вони відображають психологічний стан. Це ще крута тема. Ось якщо доберусь до рун і покажу, який стан у наших військових, взагалі висвітлю цю тему, буде ото срака.
Тому треба про все казати зараз, щоб наш уряд щось робив. Ви знаєте, ця колода каже про зміни. Трійка жезлів — це третій шлях, третій вихід. Пошук шляху нового. Зрозуміли? Це капець. Треба шукати новий шлях. Знову ж таки. Кожна колода відображає своє. Але суть одна. І там, і там. Ну, треба шукати новий шлях, вирішити це питання війни. Ми не можемо військовим шляхом триматись довго. Не можемо. На жаль, у нас немає своїх ресурсів, Європа нам не буде постійно допомагати, і утримувати народ теж не буде Європа постійно наш. Тому треба шукати рішення всередині країни.